І от нарешті здійснилося. Шевченко їхав на батьківщину. Він заїхав в Україну через Курщину, проїхав Слобожанщину, Полтавщину, заїхав до старого друга лікаря Козачковського у Переяслав, а з Переяслава поплив човном дубом по Дніпру до близької Прохорівки, де на Михайловій горі давно вже чекали на нього гостинні Максимовичі. Гостював у них два тижні, відігрівся душею у чарівної своєї землячки, такої гарної, такої розумної, проте чужої дружини. Залишив їм обом по портрету, і знову Марія укріпила у ньому бажання створити власну родину. Може, і він знайде собі молоду і добру господиню, що була простою і щирою, а поки що переплив через Дніпро на правий берег і подався до братів і сестер у Кирилівку. Зустріч з ріднею поета не потішила. Стара хата, в якій пройшло дитинство, похилилася, дерева були вирубані. Ні сестри, ні брати нічого веселого не розповіли. Він плакав. Сестра Ярина згадувала, розказувала про своє гірке життя. Вони довго сиділи на призьбі. Він положив голову їй на коліна і слухав. Після Кирилівки Тарас подався до Корсуня. Відвідав там свояка Варфоломія Шевченка. Він один з небагатьох родичів вирвався з кріпаччини, вибився у люди і працював управителем у маєтку князя Лопухіна. Варфоломій був кмітливим, розумним, національно свідомим чоловіком, але й обережним. Це він колись ще до заслання у листі застерігав Тараса.
Буває, що за правду принудять за дев'ятими воротами гавкнуть.
Неначе у воду дивився. Але нині і сам Тарас став іншим. Життя навчило його бути стриманим у висловах, зважати на оточення.
Тепер Тарас прагнув статечного життя. От і сподівався, що практичний Варфоломій допоможе йому придбати ґрунт і садибу на березі Дніпра. Місце знайшли чудове – урочище Мотовилівщина, недалеко від Канева понад Дніпром. Земля належала поміщику Парчевському. Уже і з землеміром приїхали, і ділянку одміряли, але крутилися біля них якісь непевні люди. І сталося зовсім інакше, ніж мріялося. Коли Шевченко знову переплив Дніпро на лівий берег і вирушив до Максимовичів по свої речі, у селі Мошни його заарештували. Це трапилося тринадцятого липня, і приводом були нібито богохульні розмови поета. Насправді ж за Тарасом Шевченком одразу після його прибуття в Україну було встановлено нагляд. Для уряду він був небажаним в Україні. А він, бачте, тут уже і землю почав торгувати. Цього допустити не могли. Не здогадувався про це тільки поет і його найближче оточення та рідня. За якийсь час його переправили до Києва, де за нього поручилися добрі знайомі. У Києві він пробув до середини серпня, і на тому подорож до України скінчилася. Київський генерал-губернатор Васильчиков порадив Шевченкові до України більше не приїжджати. У докладі ж до шефа жандармів князь Васильчиков зазначив.
Якби Шевченко побажав оселитися в тутешньому краї, то я вважав би, що треба відхилити цей його намір. Оселення його тут я не вважаю за відповідне не тому, що він викликав побоювання своїми давніми політичними поглядами, а через те, що він відомий тут як людина, що скомпромітувала себе з політичного погляду.
З України Шевченка вигнали. Омріяна п'ятимісячна подорож рідними землями закінчилася для Тараса через два місяці. Він одержав наказ виїхати до Петербургу і чотирнадцятого серпня покинув Київ. Шевченко тепер найдужче переймався трьома справами, які поглинали усю його енергію – видання творів, придбання землі і намір одружитися. Щодо хати й землі, писав Варфоломію, у листах ставав щоразу наполегливішим, вимогливішим і часом роздратованим. Радив своякові, до кого звернутися, де шукати садибу, який ліс купувати для хати.
Вислав навіть проект майбутнього будиночка і надсилав гроші. Сподівався, що житимуть разом родина Варфоломія, сестра Ярина, ну і, ясна річ, його майбутня молода дружина там буде господинею.
Мені і вдень, і вночі сниться ота благодать над Дніпром, що ми з тобою оглядали. Чи так, чи сяк, а де-небудь треба зупинитися. В Петербурзі я не всиджу, він мене задушить. Нудьга така, що нехай Бог боронить всякого хрещеного і нехрещеного чоловіка. Напиши мені, чи багато там землі у тій забарі. Яка вона? Чи можна буде садочок розвести? Та ще, щоб справді сердитий Дніпро не пошкодив. Посилаю тобі на швидку зроблений план хати. Поміркуй і роби, як сам добре знаєш. А мені тільки треба, щоб робоча була дубова, та круглий ганок скляний на Дніпро. Знай же тепер, що я і літо, і зиму не буду на Україні. А на ту весну, як Бог поможе, то прибуду. А ти до того часу дбай о клапті землі, чи по тім, чи по сім боці Дніпра. Тільки щоб над самісіньким Дніпром, та дбай так, щоб нам укупі оселитися.
Це листування тривало майже півтора роки, а у Варфоломія все не виходило підшукати землю. Йому не хотіли її продавати. Повернення Шевченка до Петербургу відбулося передчасно, але він використав його, щоб скоріше дістати дозвіл на друкування нового Кобзаря. Цього ж таки року у Лейпцигу вийшла збірка поезій «Нові вірші Пушкіна і Шевченка». Тарас Григорович не мав до цього жодного стосунку, не кажучи вже про те, що не одержав і гонорару. У виданні були надруковані найбільш гострі, що не пройшли цензуру, твори із збірки «Три літа», «Кавказ» і «Мертвим і живим» та інші. Шевченко не знав, яким чином ці вірші потрапили за кордон, і боявся, що це видання завадить друкуванню книжки поезій тут, у Петербурзі. Існують припущення, що лейпцизьке видання творів Шевченка з'явилося у світ не без допомоги Пантелеймона Куліша, який у той час якраз перебував за кордоном.
Давно се діялось колись. У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу на танець. Кругом аж курява вставала.
Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець та байстрюк. Плечима стелю підпирає та дивиться і замирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі і на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і за того останнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає. Отчепися, пройди, світе. І зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити. Насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титаріно, заплачеш небого за ті сміхи. Де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, і яка лягла, така і встала, мов одуріла. Що робить? Сама не знає. І ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Стережіться, дівчаточка, сміятись з нерівні, щоб не було і вам того, що тій, титарівні. Як билина засихала, а батько, мати турбувались. На прощу в Київ повезли, святими травами поїли і все-таки не помогли. На четвертий год в неділю у оранді на селі, на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Завзятий, у синій шапці, у жупані, в червоних, як калина, штанях, навприсідки в літа козак, та ще й приспівує отак. Горілки, меду, де отаман, громада, соцький. Препоганне, мерзенне, мерзле парубоцтво, ходіте биться чи бороться, бо я борець.
Дівчата аж понедужали за ним, такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує, примовляє. Чи не той це Микита, що з вилітами свита? Той це той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому байстрюкові, як панові годиш. І не щулась, дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, осьмий, уже й дев'ятий настає, настане горенько твоє. Раз увечері зимою у одній свитині іде боса титарівна і несе дитину, то підійде до криниці, то знову отступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте, а сам пішов, співаючи, соцькому сказати, та щоб ішов з громадою дитину шукати. У неділеньку раненько збиралась громадонька, та криницю виливали, та дитя теє шукали. Найшли, найшли твого сина, титарівно, в баговинні. Ой, узяли безталанну, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька матір нарікали, громадою осудили і живую положили в домовину, і сина з нею, та й засипали землею. А люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, титарівна, чи насміхається з нерівні? Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий не смертію. Він буде жить. І сатаною чоловіком він буде по світу ходить, і вас, дівчаточка, дурить вовіки.